Не винен нічого.
Правда. Стривай, що ти сказав?
Панове, його вельможність, суд іде.
Ту-ту-ту-ту. Дубльве! Кличте позивача.
Барбара Мадлен Ніколь Марселіна де Вертальор. Старша дочка. Проти Фігаро. Ім'я надане при хрещенні не зазначено.
Анонім.
Анонім? Що це за святий?
Та це мій святий.
Проти аноніма Фігаро. Ваш стан.
Дворянин.
Ви дворянин.
Так, ваше вельможносте, якби на це Божа воля, я би був сином принца.
Далі.
Тихіше, панове, тихіше!
Право спротиві шлюбові згаданого Фігаро з боку вище реченої Вертальор. Доктор Бартоло виступає за позивальницю, а вище речений Фігаро сам за себе, якщо суд дозволить проти звичаю і суддівського права. Наблизьтесь, докторе, і прочитайте обіцянку.
Я, що нижче підписався, посвідчую, що взяв пани Марселіни де Верталюр в замку Агвас Фреска суму 2000 піастрів, яку зобов'язуюсь повернути в тому ж замку за першою її вимогою та одружитися з нею на знак вдячності. Підписано коротко Фігаро. Мій висновок такий. Виплатити писану суму та виконати обіцянку. І винуватець повинен сплатити ще й всі судові витрати.
Перш ніж іти далі, пане повірений, потрібно з'ясувати, чи визнає звинувачуваний законність цього документа.
Що ви заперечите На прочитане?
Що є, панове, помилка, лукавство або неуважність у тому способі, яким прочитано документ. Бо в документі не сказано, яку суму я їй маю повернути та одружитися з нею. Але яку суму я їй маю повернути або одружитися з нею, а це велика різниця.
Як у документі, та чи або?
Та, або, та, або, та, або.
Ту, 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 ту. Прочитайте самі.
Це буде правильніше, бо сторони частенько плутають, читаючи. Панна яку суму я зобов'язую повернути на першу її вимогу у цьому ж та ні, та тут не чітко слово написано. Тут іще чорнила і ляпка.
Ляпка! Знаємо ми, які бувають ляпки.
Я стверджую, що тут сполучник «та» єднальний, який з'єднує відповідні члени речення. Заплачу та одружуся.
Я підтримую, що цей сполучник розділовий, який розділяє вище сказані частини. Або заплачу їй гроші, кома, або одружуся з нею.
Кома!
Вона там є, панове. Кома, або одружуся з нею.
Панове, коми немає!
Панове, вона там є.
Тихіше, тихіше, панове, тихіше!
І відколи цей чоловік, котрий одружується, повинен борг віддавати нареченій?
Послухайте, про що вони там так довго бурмочуть?
Підкупили головного суддю, той другого, і моя справа програна.
Так, чого може вимагати позивачка? Шлюбу чи платежу?
А ні.
Одне і друге разом це вже забагато. Що там заявляє обвинувачуваний? Що він хоче зберегти свою свободу. Це його право.
Я виграв!
Але у документі сказано, яку суму я їй зобов'язуюсь повернути за першою вимогою або одружитись.
Так.
Отже, суд ухвалює сплатити позивачці 2000 піастрів готівкою або сьогодні ж Одружитися.
Я програв.
Чудовий присуд!
Чому чудовий?
А тим, що ти не будеш моїм родичем. Ваша ясновельможність, щира вдячність.
Все, розходьтеся, панове, розходьтеся, розходьтеся.
Все вирішено, все вирішено.
Ну, нарешті я можу зітхнути вільно.
А я задихаюсь. Худе опудало.
Я опудало?
А як же я не одружуся з нею, бо я таке шляхтич.
Так доведіть!
Ваша вельможносте, коли б гаптована ковдра, мережеві пелюшки і золоті речі, знайдені на мені розбійниками, не довели Бога високого роду, то та дбайливість, із якою зробили мені відзнаки на тілі, доволі свідчить, яким дорогим я був сином. Гаразд. Ось цей знак на руці.
Шрам на правій руці?
Звідки ви знаєте, що він повинен мене бути?
Боже мій! Це ж він! Еммануель!
Емоня!
Тебе викрали цигани!
Так. Біля якогось замку. Лікар, якщо ви мене повернете моїй шляхетній родині, мої благородні батьки віддячать купою золота.
Ось твоя матір!
Це аксіома, так знаходження земля, звабність золотого мішка, звабність золотого мішка.